Кожна логічна історія має свій початок та кінець, і, здається, нам час розстатися. Так, я продаю свого фантастичного малюка. Це mini minicooper Countryman 2013 року. Передній привід, 1,6 двигун і купа задоволення у подарунок. Чесно кажучи, я би не продавала машину і з радістю каталась би на ній далі. Але обставини та якісь раціональні рішення беруть верх, і іноді приходиться приймати такі. Тому давайте щось розкажу вам класне про свого друга. По-перше, це фантастична панорама, через яку можна висовуватись і кричати «Я свободен». Кузов майже чистий, без великих пошкоджень. Машина доставлена з США, і цокнуті в неї були хіба передній та задній бампер. Всередині класний шкіряний салон. Зовні машина здається маленькою, але всередині дуже багато місця та достатньо простору.
Двометрові
Чоловіки теж поміщаються, я перевіряла.
Є підігрів передніх сидінь з трьома рівнями температури.
Фантастична музика, дівчатки, Harman Kardon.
Щоб ви могли включити гучну музику і не чути грумкіт ходової.
Ладно, жартую, насамперед з ходовою все окей.
І в
цілому машина вчасно обслуговувалась. З моменту останнього ТО пройшло 5 тисяч. Пробіг 201 тисяча. 5 тисяч тому по регламенту замінила комплект ГРМ. Є руль, який бібікає двома звуками, екран та музика, яку можна підключити по блютузу. Кондиціонер, протизаносна система та спортрежим. Це дуже тебе обрадує, якщо ти гонщик або гонщиця, як я. В цілому машина привертає увагу на дорозі і дарує безліч емоцій. Коробка автомат бензин, забула додати. Віддаю малюка в гарні руки. За 9200, але можна проторгуватися. Питання у коментарях.